Ти коли-небудь відчував, що вже бачив цей момент? Що ти вже був у цій кімнаті, чув ці слова, бачив цей погляд? Це дежавю. Миттєве відчуття, ніби час повторюється, ніби реальність дала тріщину, і ти зазирнув у неї на мить. Те саме буває зі снами. Іноді ти бачиш щось уночі, а потім це стається наяву. Чи це збіг? Чи, можливо, мозок знає більше, ніж ми думаємо? Сьогодні ми розберемо три феномени, які пов'язують нас із чимось глибшим – дежавю, сни та інтуїцію, і спробуємо зрозуміти, що саме приховує наш мозок. Дежавю – це французьке слово, яке означає «вже бачене». Приблизно сімдесят відсотків людей переживали це хоча б раз у житті. Ти впевнений, що це вже траплялося, але не можеш згадати коли. Наукова версія. Наш мозок зберігає мільйони спогадів. Іноді під час сприйняття нової ситуації він випадково активує частину, схожу на вже відому сцену. Виникає коротке перекриття пам'яті, і мозок сприймає теперішнє як спогад. Психологи називають це ефектом помилкової пам'яті. Мозок ніби підкидає зайвий файл, і ти відчуваєш, що вже тут був. Але містична версія інша. Дехто вважає, що дежавю – це спогад із минулого життя або сигнал з майбутнього, який просочується крізь час. У теорії мультивсесвітів це момент, коли реальність перетинається із паралельною гілкою. Ти бачиш фрагмент життя, яке могло бути твоїм у іншому варіанті Всесвіту. Психолог Карл Юнг вважав, що такі відчуття – це не збій, а послання з глибин підсвідомості. Коли ми стикаємося з чимось знайомим, наш внутрішній архетип впізнає символ, який ми вже переживали у колективному несвідомому. Можливо, дежавю – це спосіб, яким душа каже: ти вже проходив це і знаєш, що буде далі. Сни – це наші нічні всесвіти, де ми бачимо тих, кого давно немає, де можемо літати, говорити з тінями або зустріти себе. Що цікаво, протягом життя ми проводимо близько шести років у снах, але лише п'ять відсотків людей здатні контролювати свої сни.
Науково сни – це процес обробки інформації. Під час фази R E M мозок перемішує спогади, емоції та бажання. Він шукає зв'язки, створює символи, викидає сміття. Психологічно сон – це дзеркало несвідомого. Юнг називав сни мовою душі. Кожен символ – це архетип. Будинок може бути твоїм внутрішнім світом, вода – емоціями, падіння – втратою контролю. А містично сни – це двері між світами. Там, де свідомість може зустріти інші душі або себе з минулого. Саме тому іноді сни бувають пророчими. Вони не показують майбутнє буквально, вони показують тенденцію, напрямок, який ти сам створюєш. Іноді сни повторюються, щоб нагадати про щось важливе, про емоцію, яку ти придушуєш, про людину, яку не відпустив, про вибір, який досі чекає свого рішення. Ми часто говоримо: «Я відчував, що щось станеться». Це і є інтуїція. Не магія, але й не логіка. З точки зору нейронауки, інтуїція – це швидке оброблення досвіду мозком без участі свідомого мислення. Ти не усвідомлюєш логіку, але вона вже є. Ти не усвідомлюєш логіку, але вона вже є. Твій мозок зіставляє схожі ситуації і подає сигнал: «Туди не йди» або «Ось воно». З точки зору психології, інтуїція – це мова емоційного інтелекту. Наші відчуття – це не вороги розуму, це система попередження. Вона зчитує мову тіла, міміку, інтонації, те, чого розум не помічає. А містично інтуїція – це зв'язок із вищим «я», з тією частиною нас, яка бачить ширше. Може, саме вона знає майбутнє, бо не живе в часі. І через дежавю чи сни вона говорить: «Ти на правильному шляху. Продовжуй». Дежавю, сни, інтуїція – три різні прояви однієї сутності – взаємодії свідомого і несвідомого. Дежавю – це момент, коли підсвідомість проривається у реальність. Сон – коли ми самі занурюємось у світ. Інтуїція – коли ми вчимося слухати її навіть наяву.
Це все сигнали однієї системи. Мозок не просто машина, це міст між двома реальностями – матеріальною і психологічною. Ми думаємо, що контролюємо свої думки, але, можливо, це наші думки контролюють нас. Ми шукаємо сенс у всьому незрозумілому. І, можливо, дежавю, сни та інтуїція – це не загадка, яку треба розв'язати. Це мова, яку треба навчитися чути. Наступного разу, коли відчуєш дежавю, не бійся. Не думай, що це просто збій у матриці. Просто зупинись і запитай себе, що саме я мав згадати? Можливо, це був знак, а можливо, просто нагадування від себе самого, що ти вже колись був на правильному шляху і зараз знову на нього повертаєшся. Світ усередині тебе безкінечний. Не бійся дивитися в темряву, саме там з'являється світло. Якщо відео тобі сподобалось, залишай свою думку на рахунок цього в коментарях. Постав лайк і підпишись. Долучайся до нас, людей, що думають ширше. Побачимось у тіні між думками.